Друзі, всім привіт! Мене звуть Олена Бойчук, і я рада вітати вас на нашому курсі, де разом із компанією Mihi ми поглибимося в захоплюючий світ дропшипінгу. Якщо ви тут, то ви вже робите перший крок до освоєння цієї вигідної бізнес-моделі, яка дозволяє стартувати з мінімальними вкладеннями і ризиками. І це насправді чудовий вибір, адже в наш час онлайн-торгівля відкриває безліч можливостей для розвитку бізнесу. І у рамках цього курсу ми не тільки розглянемо основи дропшипінгу, а й перейдемо до важливих практичних аспектів: як створювати ефективний контент, як розробляти маркетингові стратегії та як масштабувати ваш бізнес. Ми поділимося з вами усіма інструментами та знаннями, які допоможуть зробити ваш бізнес успішним. Тож, давайте почнемо. Стандартна модель дропшипінгу – це бізнес-модель, яка дозволяє підприємцям продавати товари, не закуповуючи їх заздалегідь і не зберігаючи на складі. Ваша ключова роль – це налагодження ефективного процесу продажів та маркетингу. А всі питання, пов'язані з логістикою та доставкою, бере на себе постачальник. Як це працює? Ви створюєте платформу для продажу, наприклад, інтернет-магазин або сторінку в соцмережах, приймаєте замовлення від клієнтів, а потім передаєте їх постачальнику, який вже в свою чергу відправляє товар покупцю. І прибуток формується за рахунок різниці між закупівельною та роздрібною ціною. Чому це вигідно? Ви не ризикуєте, закуповуючи велику кількість товарів, не вкладаєте гроші в складські приміщення, а зосереджуєтесь виключно на просуванні та збільшенні продажів. Це сучасний гнучкий формат бізнесу, який ідеально підходить як для новачків, так і для досвідчених підприємців. Давайте розглянемо покроково, як побудований стандартний процес роботи в цій сфері. Перше – це вибір товару та постачальника. І це найвідповідальніший етап. Важливо провести аналіз трендів, конкурентів, цінової політики та впевнитися в надійності вашого постачальника. Наступне – створення самого інтернет-магазину, бо ваш магазин – це ваше обличчя в бізнесі. І важливо продумати його структуру, дизайн, наповнення контентом, зробити якісні зображення та відео, детальні і переконливі описи товарів. Після цього налаштування реклами для залучення покупців необхідно працювати з рекламними інструментами, такими як Facebook Ads, Instagram Ads, Google Ads, SEO, а також використовувати контент-маркетинг і співпрацю з блогерами. І не менш важлива обробка замовлень. Коли покупець оформлює замовлення, ви передаєте його постачальнику, а він займається логістикою та доставкою. При цьому обслуговування клієнтів і комунікація – ключовий аспект успішного бізнесу. Важливо швидко відповідати на запити клієнтів, вирішувати проблеми та підтримувати високий рівень довіри до вашого бренду. Рухаємося далі. Таким чином, створення успішного дропшипінг бізнесу – це послідовність етапів, які ви зараз бачите на екрані.
І кожен з цих етапів вимагає ретельної підготовки та уваги до деталей. Якщо правильно підійти до кожного з них, ви зможете не лише запустити магазин, а й побудувати довгостроковий та прибутковий бізнес. Як і в будь-якому бізнесі, прибуток формується завдяки різниці між ціною продажу і ціною закупівлі товару. Тобто формула проста, і ви бачите її зараз на екрані. Ціна продажу мінус ціна постачальника буде дорівнювати вашому чистому прибутку. І відповідно, чим більше замовлень ви обробляєте, тим більшим стає ваш дохід. Водночас важливо постійно аналізувати ефективність ваших товарів, рекламних кампаній, працювати над поліпшенням обслуговування клієнтів. І тільки так ви зможете стабільно нарощувати обсяги продажів і, відповідно, ваш прибуток. І, мабуть, кожен або кожна з вас зараз задається питанням, а скільки реально заробити на дропшипінгу? Не засуджую, адже основна мотивація запуску будь-якого бізнесу – це отримання прибутку. Початкові інвестиції в дропшипінг мінімальні, основні витрати – це маркетинг та хостинг. І це дозволяє вам швидко вийти на прибуток. Звісно, все залежить від вашої активності, стратегії і часу, який ви готові витратити на розвиток бізнесу. При цьому новачки, які тільки стартують і вчаться основам, вони одразу можуть очікувати на прибуток від кількох сотень євро на місяць. Досвідчені підприємці, які вже мають розуміння того, як працює маркетинг, контент, продажі, вони можуть заробляти від кількох тисяч євро на місяць, а то й більше. Загалом дропшипінг – це бізнес, де ваші доходи будуть прямо пропорційні тому, скільки часу ви готові вкласти в розвиток, вивчення нових підходів та адаптацію до умов ринку. Чим більше ви навчаєтесь та вдосконалюєте свої стратегії, тим кращий результат ви отримаєте.